Мир і добро! Вітаю тебе на каналі Cерафим. І сьогодні продовжуємо дев'ятницю перед Різдвом Христовим. Отож, день четвертий. Молитва на кожний день. Пресвята Богородице, Царице Небесна, Ти пізнала всю тугу людства, що очікувало на сповнення обітниці про прихід Спасителя. Ти після Благовіщення носила в дівичому лоні Месію, очікуючи на день, в котрому, згідно з пророцтвом, Він мав народитися. Благаємо Тебе, Богородице, споможи нас у ці дні споглядати велике таїнство і достойно приготуватися до Різдва Христового. З Тобою славимо Бога і дякуємо Йому, що зіслав Сина Свого, що народився від Діви, і просимо Твоїми молитвами, нехай сподобимося благодаті Твого Сина. Євангелія від Луки, 2 глава, 68-79 стишок. Благословен Господь, Бог Ізраїля, що навідався і звільнив народ свій, світло з висоти, щоб спрямувати наші ноги на дорогу миру. Христе, що прийшов на землю в часи, коли у Римській імперії панував мир. У Вифлеємі ангели звіщали мир людям доброї волі. Війна – це завжди страшна трагедія, несе з собою смерть, каліцтво, насильство та руїну, бідність матеріальну та моральну. Господи Ісусе, Ти є нашим миром. Дякуємо Тобі за час миру і за всіх людей доброї волі, котрі причиняються до нього. Вчини нас посланцями Твого миру, щоб ми могли словом та молитвами причинятися до поєднання та згоди між людьми та народами. Сподоби і нас, щоб ми жили у згоді з усіма людьми, особливо з нашими рідними та співпрацівниками.
Молитва на завершення кожного дня. Отче предвічний, Твій Син явив світу взірець людяності, приймаючи людську природу. Віднови нас силою Твоєї благодаті, в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.